В майбутньому буде ще більше. До нас приєднався брат, який нас вже посіщає постійно. Ну, от, але ж краще сестра сама розповість, бо у нас є велика радість цього року, що сестра приєдналася до нас, вона прийняла крещення, сестра Ніна. Ну, от, знаєте, це цього року така радість, що церква збільшується. За себе хочу сказати, що свого часу я прийшов з міра, колись мама мені в дитинстві сказала, що є Бог, в школі казали, немає Бога. І я шукав його, думав, є чи нема, як треба жити, щоб пізнати істину. І Бог свого часу знайшов. Но саме більше Бога пізнав після того, коли в мене трапилася травма позвоночника, і я майже не ходив. От тоді я запитав Бога: Господі, чому? Чому? Але ж Бог став говорити зі мною, відповідати, і я тоді аж пізнав, хто є Бог, любящий батько, Господь, який керує всім. І я зрозумів, Бог ніколи не лишає на самоті. Бог все з нами, Він поруч. І Він турбується про нас. І нам є за що дякувати Богу. І кожного ранку, встаючи, кажу: Господі, дякую, що Ти підняв і дав мені сили встати. І кожного вечора лягаючи, я можу дякувати, що Бог дав мені можливість попрацювати, ходити своїми ногами, працювати своїми руками. Нам є за що дякувати Богу. І скажу так, і в житті кожного з нас є за що нам дякувати Богу. І я дякую йому і за сім'ю, яка у мене і дружина, вона пізнала Бога і член церкви. І Бог дав мені сім'ю. І знаєте, я радію Богу і дякую. І знаєте, саме більше Він дав сім'ю, коли я серед вас. І я пізнав, що це ті, хто люблять, а люблять одне одного. І мені приємно. А тепер хочу щоб передати.
Почекайте, почекайте, пробачте, не так. Хай всі встануть і ви кожного назвіть, хто де є.
Так, Ілюша, це мій син. Вставай.
Ілюша, вставай.
Син Ілля, Маша середуща, Лесі зі мною нема, вона в Германії, виїхала з Києва в березні місяці, вона там зараз проживає. Менший Сергійко десь побіг, він не може посидіти на місці. Ну, от дружина моя Лідія, сестра Галя, сестра Ніна і брат Петро. Оце ви оберніться до всіх, щоб вас побачили. Ну, от, я надію, що вони ще пару слів скажуть від себе.
Ну і поки що дякую. Ілюша, твій вірш.
В саду Гефсиманському в тиші вночі лише учні з Христом. В цю пору сад свіжістю дише, а учні окутані сном. Ісус в самотності в тьмі ночі схилився на коліна в мольбі, увесь до Отця зводив очі й благав о душевній борні. І каплі кровавого поту на землю спадали з чола, а зустріч поклик в скорботі: нехай буде воля Твоя. Амінь.
Дякую. В Носківців є ще два вірші.